Величезна кількість людей прагне до того, щоб побачити бажане число на вагах. І коли ви набираєте зайві кілограми, ви робите висновок, що правильно, менше їсти, краще заклеїти рот. Але я точно знаю, чим це закінчується. В результаті ви все одно зриваєтеся, а потім набираєте більше. Скинули п'ять-сім кілограмів, а набрали сім-дванадцять. І так з кожним разом стає все складніше приводити себе в норму. Разом з тим, коли ви даєте організму більше, ніж треба, самостійно прибрати зайве він не може. І він переробляє все, що ви йому даєте. Виглядаєте ви настільки, наскільки ваш організм все це засвоює. Причина в тому, що колись ви вже цю вагу набрали, і зараз, коли ви вже їсте салати, кефір, ви просто підтримуєте нормальну роботу організму. Але цього недостатньо, щоб спалювати запаси жиру. Щоб жир зникав з боків, з живота, треба нормалізувати роботу печінки, шлунково-кишкового тракту, допомогти організму виводити токсини. Тому, кому цікаве комплексне відновлення, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.